Даруй мир на землі, даруй мир Україні, збережи, захисти, Тебе, Боже, благаєм, Україну спаси, даруй мир Україні, збережи, захисти, Тебе, Боже, благаєм, Україну спаси. Всі щоденні турботи залишили мене, серце тисне тривога, сон нічний не бере, за народ України та за мир на землі, Тебе, Боже, благаєм, Україну спаси, за народ України та за мир на землі, Тебе, Боже, благаєм, Україну спаси, словом правди Твоєї ворогів просвіти, дай спасіння народу і дітей захисти, щоб жили ми у мирі, щоб горіли серця, щоб ішли до спасіння, з Богом ми до кінця, щоб жили ми у мирі, щоб горіли серця, щоб ішли до спасіння, з Богом ми до кінця. Боже, глянь на Україну, ворог нищить міста, люди мирні гинуть, бо прийшла ця війна. Щиро молимось, Боже, порятуй всім життя, дай надію і силу, бо ти правда свята. Щиро молимось, Боже, порятуй всім життя, дай надію і силу, бо ти правда свята. Богородице Діво, під покровом Твоїм перемогу здобудем, Над тим ворогом злим, сонце правди засяє на українській землі, і за це, Пресвятая, молимося тобі, сонце правди засяє на українській землі, і за це, Пресвятая, молимо.